Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка: задні неонові ліхтарі дуже класної якості, які працюють від двадцяти чотирьох вольт, мають розміри чотириста шістдесят міліметрів ширина, сто тридцять міліметрів висота і двадцять міліметрів товщина. До кожного комплекту ліхтарів йде ось такий комплект кріплення. Чорний провід – це мінус, все інше – це плюси для різних функцій. Є ось такий динамічний сигнал повороту, звичайний поворот, протитуманний ліхтар, задній хід, габарит і стоп. Ось такі ліхтарі дуже класної якості. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.